Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Сьогодні я знов ж таки на демо-полі від компанії «Вніс» на ноутілі. Що, коротше, останній огляд я роблю перед жнивами, бо я думаю, вже через 2-2,5 тижні тут зайде комбайн, і ну просто нема сенсу мені ще раз сюди приїжджати, заїдемо вже комбайном. Коротше, соняшник по технології ноутіл. Ось можете бачити рештки кукурудзи. Попередник кукурудза, після кукурудзи ніяких операцій. Весною посів 18 квітня, без добрив, 55 тисяч на гектар. Після посіву гліфосат з ґрунтовим максимальна норма, геліантекс. Все, фунгіцид. Добрив не було ніяких. Нуль, повний нуль по добривам. Ось такий соняшник на сьогоднішній момент. Ось такі шляпки по наповненості. Це я зараз знаходжусь на гібриді Фолк. Відрізняється своїм дуже високим зростом від інших гібридів. І доволі непоганою корзинкою, я дивлюсь. І це, план, я думаю, буде один з лідерів по соняшнику на сьогоднішній момент. Але проблема з його ростом, з ростом. Тобто йому потрібно робити ріст регуляцію, бо він, бачите, вимахав. Дивіться, шляпка. Вона висока, вона гарна, вона бомбезна, але він дуже високий. Це мені не подобається. Потрібно робити ріст-регуляцію, того що, ну, ви уявіть, ну скільки там, ну, жатка згризе стебла. Ну отак. Тобто 60% стебла піде в жатку, в комбайн. Бо жатка не з вальцями, яка не протягує. То він його буде гризти. Комбайн, всю цю шляпку. І це додасть сміття. Ну нічого, побачимо на жнивах, яка буде з цим проблема, чи не буде, але шляпки заповнені гарно. Шляпки заповнені повністю. Ось, ну от є одна, ну та ні, в принципі, заповнений. Заповнений. Оце, бачите, це двойник, шляпки маленькі. В принципі, заповнений соняшник. Це вже я не пам'ятаю, чи сьомий огляд мій, чи восьмий вже цього поля, чи шостий. Наверно, вже сьомий або восьмий. Ось такий Фолк перед жнивами. Я думаю, з усіх гібридів «Вніс» на демо Фолк буде лідером. Скоріш за все, або Фолк, або Лайм. Зараз ми дійдемо до Лайму. Але я ж кажу, буде, я думаю, проблема, бо він височезний, просто смерть. Шляпка та гарна, ось, дивіться, яка шляпка. Шляпка та гарна, і насіння крупне, але сміття ж буде теж іти. Потрібно буде робити гарні регулювання комбайну. Напевно, навіть не по стандартам. Бо по стандартам же ж чисто як шляпку обмолотить. А тут потрібно буде робити трішечки як майже на кукурудзу з таким сміттям відкривати решета. Так, це Фолк.
Ось він. Зараз йдемо до Амато. Так, друзі, ось Амато. Дійшов я до таблички, трішки її покосило. Амато, середньостиглий. А, до речі, що Фолк, що Амато — це Грандстар. Коротше, ось так, ну це краєвий ефект, проходимо. Бачите, це зараза мішієць пішов. Ну, блін. Треба було б якимось ще противозлаковим. Так, ну Амато, він нижчий за Фолк, це 100%. Шляпки, в принципі, такі самі. Але я ж кажу, все розсудить комбайн. Зараз от дивлюсь, хоча ж, дивіться, шляпки поменші. Поменші. Наповненість, заповненість, в принципі, є. Дивлюсь, так, тут що? Тут. Ну, ось є місцями, бачите, біла сімечка не заповнена. Ну, це таке. Шляпку ось беремо маленьку. Сімочка мілка, але, в принципі, заповнена. Заповнена, ну. Ось, ну тут не буде серединки, бачите, біле. Тут, в принципі, ну це мішій, зараза. Ось тут не буде, ось бачите, скільки. Тобто по заповненню хужіше, ніж Фолк. Але все розсудить комбайн. Комбайн. По висоті десь та 2 метри. Жнивувати буде New Holland CS 6090. Побачимо. Микола Юрійович там готовий вже New Holland. Друзі, Вегас. Ну, це гібрид, який найменш подобається мені. Того, що на ньому я зустрічаю болячки. На ньому, ось дивіться, болячки. На ньому я спостерігаю, ось дивіться, що. Вовчок проскакує періодично, я бачив. Ну так, щоб пошукати. Ну, тут ще поле, розумієте, тут соняшник був останній раз у 2020 році, а до цього взагалі, там не знаю в якому навіть. Але просто що тут вовчка буде, ну, не так багато. А якщо ми беремо поле, де соняшник через рік, як нас люди люблять, то там і шляпуньки тут, бачите, вони маленькі. Тобто Вегас похворів, поболів. Ну, побачимо, в принципі, що він насипав в збирання. Мені теж цікаво. По заповненості теж є питання. Того. Так, ну вовчка тут не бачу. А, ось дивіться, вовчок. Ось вовчок знайшов. І ось дивіться, рослина, наскільки вона пригнічена.
І ось місцями я спостерігаю вовчок. Тому Вегас, ну, Вегас поки що, бачите, болячок скільки, ну, програє, програє. Внісовці, це вам привіт, що треба Вегас щось. Вегас щось ні. Він ще й високий, нерівномірний. Ну, так. Вовчок, ага, вон ще знайшов вовчок. Ну, поки що, на жаль, Вегас. Звісно, все розсудить комбайн, бо так може здаватись, що все погано, заїхав, а там ще нормальний врожай. Ну, поки що я дивлюсь, що якщо в посуху на Вегасі є такі проблеми зі хворобами, то я уявляю, що буде, якщо будуть великі опади. По от Амато і як його, боже, Фолк, питань нема. Там ріст регуляцію зробив, він тобі шляпу на вороти гарно. Соняшник гарний. А ось по Вегасу є питання. Ну і йдемо до тепер мого нового улюбленця, це Лайм. Друзі, Лайм. Ось проходимо край високий і потім опана. А він тут метр 50. Оце тепер мій улюбленець буде, напевно, після того, що він високий, а шляпи, ну, далеко не погані. Дивіться. Ось, до речі, видно далі, я зараз сфокусуюсь. Лайм. От полоса Вегас, он далі Амато. А от більш світліша це від іншої компанії соняшник. І ось дивіться, як виділяється низьким зростом Лайм. Так. Ну, по шляпкам тут доволі, я дивлюсь так, вовчка я тут не знаходив. Заповненість, в принципі, ну, є ось подекуди біленьке, але для цього, ні, що заповнені шляпки. Він низенький. Тут питань взагалі ніяких не буде зі зрізом. Тут коси да радуйся. Коротше, є ось такі рулі. Ну, я думаю, Лайм повинен насипати з усіх чотирьох гібридів найкраще. Це мої тільки такі переджнивні балачки. Ну, я дивлюсь, що заповненість гарна, вовчку нема. Це ось тройник просто, ну, бачите. І він невисокий. Він не п'ятиметровий. От навіть тройник, а шляпка заповнена. Ну, бачите, який він низенький. Це мені подобається, що він не дилда. Не дилда.
Такий, друзі, лайм. Буду закінчувати своє відео, треба ще бігти на різні інші компанії. Коротше, наступний раз ми з вами зустрінемось на цьому полі з комбайном. Мої висновки, от бачите, наскільки видно, от відрізняється Вегас вище. Мої висновки перед жнивами. Давайте, я потім вставочку, коли жнива будуть, зроблю. Я думаю, що середня врожайність буде на рівні 20 центнерів по всім гібридам. На першому місці, чисто візуально, я ставлю лайм. Побачимо, звісно, що як буде по натурі. Ну, це все таке. На першому місці буде лайм, на другому фолк, на третьому амато і на четвертому вегас. По врожайності. Я думаю, буде так, дивлячись на те, який зараз виглядає соняшник. Середня врожайність 20 центнерів. Може трішечки, може 18. Все, зустрінемось з вами вже з комбайном, в комбайні і все подивимось. Все. Чекайте відео зі жнив, бувайте, всього найкращого, чекайте нових відео і огляду соняшника. Мені самому вже цікаво, що воно як насипе. Бувайте.